Сієно, рятуй!
Рятуй!
Дон, Парло!
Хаотична магія от-от знищить замок.
Привіт, це Сієнна. Ось куди привели нас наші пригоди. Прямісінько до місця, що поверне мене до дідуся. Але цього не станеться. Так піти я не зможу. Не бійся, Пікслі, я з вами. Ой-ой, буде складніше, ніж я думала. Мікслінг торнадо! А!
Такі польоти я не люблю.
Опусти!
Тримайтесь, я допоможу! А! Та чи впораюсь я сама? Ні? Може, хтось мені допоможе?
Радо простягну руку. Ой, е, е, чекай, трохи заржавіла. Буквально начувайся, торнадо!
Пробач, що намагалась тебе спинити.
Але ти залишилася. Ти гарна подруга.
Ми були егоїстами. О.
Ти, мабуть, здогадалась, я лише вдавала, що не сумуватиму.
Пробач нам, що лишили тебе сам на сам із хаотичною магією. Ми, друзі, готові допомогти.
Я простягну тобі шию завжди.
Даруйте, що втручаюсь, але ж, ох, як спекотно.
Ем, а ти хто? Охорона Зарли?
Я Меджік. Ви перші, кого я бачу за вічність. Я мешкаю тут, адже я доглядачка замку. О, зараз він не в найкращому стані.
Вибач, це моя провина. Закляття його потрощило.
Цей замок – епіцентр хаотичної магії. Тут вона найсильніша. І часу обмаль, вона от-от повернеться.
Одне закляття проти неї безсиле. Потрібно діяти разом. У житті є моменти, коли слід відкласти усі книги і творити власну магію. Любов у вежу покличте мерщій, вона проти хаосу виграє бій. Щоб подолати магічне свавілля, потрібні друзі, а не зілля. Меджикус Міксис!
Обережно!
А Як тобі це?
Сяйво!
Сієно, поглянь!
Ми зможемо!
Вийшло! Бувай, хаотична магія!
Ха! Вдалось!
Без вас цього б не було.
Так, знаємо.
Люблю нас.
А у нас лишилося ще трішки магії.
У, самостійно я б ремонтувала все це вічність.
Так, дякую, Сієно, за усе.
Що покликала нас у чудову пригоду. Показала найбільшу тортилью, що існувала в моїй уяві.
І зробила мене майстром вечірок.
Ти найчарівніша подруга в світі.
Ах.
Я сумую.
І я сумую.
Сумує за чим? Чим?
Стоп! Її книга!
За вами. Я вдома? Але ж я не встигла попрощатися. Стоп! Я вдома? Я вдома!
Мерщій спускайся. Я кличу тебе. Вже цілу хвилину кличу.
Мене не було лише хвилину. <laughs>
Ау, ау.
Меджик Міксіс.
Привіт! Це знову Сієна. Ви змогли скласти особливі слова з минулої серії? Так, магічний замок. Упевнена, ви теж творите магію щодня, як і я. А чи помітили ви у замку різноманітні камені? Я шукаю усі кольори веселки. Допоможете знайти їх? Потрібен яскраво-червоний камінь, вогняно-помаранчевий і так, жовтий. <laughs> Золотавий, ніби кругла монетка. Також знадобиться зелений і небесно-блакитний. Які прекрасні кольори! Не забудьте темно-синій самоцвіт і насамкінець яскраво-фіолетовий. Зможете їх знайти? Цікаво, вийде у нас щось особливе?